Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про темну сторону Голлівуду. Популярні фільми можуть з легкістю стати справжнім проривом для акторів та зробити їх імена всесвітньо відомими, але й так само легко неочікувано підкинути проблем та навіть понівечити життя. Перед тим, як дізнатися ціну слави та успіху, традиційно хочу подякувати за вашу підтримку на BuyMeACoffee, YouTube та Patreon. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалась вам тема та чи варто її продовжувати. І всім приємного перегляду!
If there's something strange in your neighborhood.
Розпочнемо з «Мисливців за привидами». У далекому 1984-му стрічка ефектно увірвалася у прокат і завдяки крутим спецефектам, гумору та яскравим персонажам стала одним із головних хітів року. Майже в 10 разів окупила свій виробничий бюджет і завоювала увагу мільйонів глядачів. Проте жадана шалена популярність мисливців далеко не на кожного із акторів вплинула одинаково позитивно. Якщо не брати до уваги всіляку потойбічну нечисть, головним антагоністом стрічки був інспектор з охорони довкілля Волтер Пек. Вільям Атертон, втіливши лихого бюрократа, неодноразово підкреслював, що був наляканий і засмучений поведінкою фанатів. Вони не відділяли персонажа від актора, постійно ображали та знущалися. Вільяму буквально не давали проходу, шкільних автобусів лунали гнівні прокляття, а в барах йому потрібно було постаратися, щоб уникнути бійки. Цькування продовжилося роками і навіть зіпсувало відносини між Атертоном та режисером «Мисливців». Проте воно не зламало актора і, як мінімум, у справжньому генії та міцних горішках він продовжив яскраво втілювати хамовитих, безпринципних поганців. Найуспішніший фільм Альфреда Хічкока – це «Психо». Він вийшов у 1960 році, перевернув Голлівуд з ніг на голову, став безперечною класикою та своєрідною біблією для кіномайстрів усього світу, бажаючих створити власну жахливу, інтригуючу та напружену історію. Найвідомішою сценою у «Психо», яку відтворювали сотні разів у різноманітних картинах, є вбивство у душі. Джанет Лі, яка прекрасно зіграла Меріон, розповідала, що культові 40 секунд знімали дуже ретельно протягом колосальних 7 днів. Тривалі репетиції та численні дублі в підсумку не тільки міцно закріпилися в індустрії, але й сильно травмували акторку. Через чверть століття після релізу «Психо» Джанет розповідала, що майже перестала приймати душ, який після зйомок став психологічним тригером. Вона ретельно перевіряла, чи зачинений будинок, не користувалася завісою та завжди пильно стежила за дверима у ванну кімнату. Протягом усього життя душ викликав у Джанет Лі стрес і тривогу. Але акторка зізналася, що ця висока ціна за легендарну роль того була варта.
Епохальні історії з далекої-далекої галактики – це справжній феномен. Зоряні війни стали символом надії, пригод та боротьби за добро, який продовжує впливати на кіно, культуру та суспільство. Сага, про яку можна говорити нескінченно, неодноразово руйнувала очікування глядачів, кар'єри та навіть життя акторів. Сьогодні я згадаю маленького Енакіна Скайвокера у виконанні Джейка Ллойда. У 90-х хлопчина успішно знявся у кількох серіалах та фільмах, а перший епізод «Прихована загроза» зробив його зіркою світового масштабу та несправедливо перетворив життя 10-річного актора на пекло. Фанатам гаряче очікуваних «Зоряних війн» категорично не сподобався юний образ Дарта Вейдера і безпосередньо гра Ллойда. Він потрапив під шквал критики. Джейка булили однолітки в школі, завалювали домівку злісними листами та номінували на антипремію «Золота малина». Численні претензії, оцінки оточуючих та безкінечні інтерв'ю розбили серце молодому актору, який буквально зненавидів Star Wars і через рік, завершивши зйомки у спортивній драмі «Медісон», зав'язав з акторством. Джейк пробував себе в режисурі, намагався зайнятися бізнесом, але через діагностовану шизофренію в сумі з зловживанням заборонених речовин та агресивною поведінкою у 2015-му потрапив за грати, а через 10 місяців у психіатричну лікарню. Сьогодні Ллойду 34. Він почуває себе краще і, за словами родини, намагається триматися подалі від проблем. Кролика Роджера не назвати першим, хто об'єднав живих акторів та анімаційних персонажів, але саме він вивів подібні картини на зовсім інший рівень та вдихнув нове життя в мультиндустрію. До того, як CGI та балачки з тенісними м'ячиками стали буденністю, на плечі Боба Госкінса лягло тяжке завдання. Щоб максимально реалістично виглядати в кадрі, спілкуючись з повітрям, актор багато часу фантазував, спостерігав за донькою, яка гралася з уявним другом, та й сам приймав участь у дивних розвагах. Госкінс стверджував, що навчився галюцинувати. Голос героїв мультфільмів завжди звучав із-за камери, а їх образ нібито чітко красувався в уяві чоловіка. Проте через 8 місяців виснажливих зйомок кнопка «Вимкнути уявних істот» зникла. Актор не міг контролювати навички, а анімаційні друзі все частіше з'являлися у реальному житті. І саме це змусило чоловіка, який вважав, що збожеволів, швиденько звернутися до психіатра. Боб Госкінс на рік відмовився від роботи, після чого знову повернувся в стрій, але працювати над ймовірним сиквелом «Хто підставив кролика Роджера» не мав бажання. Головним фільмом з золотої епохи слешерів є «Геловін» Джона Карпентера. Режисер майстерно обіграв напрацювання попередників та сформував чіткі закони піджанру, якими десятиліттями керувалися сотні творців. Важливий для історії кіно музейний експонат у 1978 році змусив серця битися швидше та знатно полоскотав нерви своїм глядачам, однією з яких стала восьмилітня Кайл Річардс, яка виконала роль Ліндсі Волес.
Під час зйомок, як засвідчила актриса вже в дорослому віці, вона відчувала себе комфортно, грала в настілки з виконавцем ролі Майкла Майерса та й в цілому весело проводила час. Але, відвідавши прем'єру з подругою, Кайл була шокована та дуже налякана. Вона боялася погасити вдома світло, вважала, що хтось ховається за шторами, вікнами та ліжком, і до 15 років спала з мамою. Геловін був далеко не перший та й не останній фільм жахів в кар'єрі акторки, але любов до жанру вона точно не відчувала. До речі, напишіть, який перший жахастик саме вас налякав у дитинстві. В мене це була зустріч з Фредді Крюгером на касетах, ну а потім в нічних кошмарах. Скандальне творіння Пола Верговена «Основний інстинкт» у 1992 році, поборовши відносно суворі правила цензури, потрапило в кінотеатри, де ефектно жонглюючи психологічною напругою, насильством та пристрастю, здобуло величезну популярність. Шерон Стоун підкорила глядачів роллю в культовому фільмі, який, окрім всесвітньої слави та номінацій на престижні нагороди, на превеликий жаль, приніс велику біль. Актриса неодноразово розповідала про труднощі, які виникли під час і після зйомок, про легендарну сцену допиту з перекиданням ніг, про косі погляди колег на фестивалях, божевільних шанувальників та пропозиції режисерів. Але найгіршим з усіх наслідків була втрата опіки над її восьмирічним прийомним сином. Суддя запитав у хлопчика, чи знає він про фільм для дорослих «Матусі», та, маніпулюючи основним інстинктом, у підсумку став на бік колишнього чоловіка Стоун. У 2004 році невтішний вирок завдав неймовірного болю актрисі та відправив у лікарню. Але, незважаючи на всі випробування та негаразди, з часом Шерон змогла відновити ментальне та фізичне здоров'я і повернула собі право опіки над сином. Ідеальний сиквел наразі звучить як щось міфічне, але у 1991 році це було реальністю. «Термінатор. Судний день» не тільки не паразитує на успіху попередника, але ще й перевершує його в рази. Новаторська стрічка отримала 4 Оскара, змінила ставлення індустрії до комп'ютерної графіки та продемонструвала бездоганний баланс епічного екшену і продуманого сюжету. Едвард Ферлонг, простий хлопець з вулиці, неочікувано дебютував у кіно та став одним із найвідоміших і найпопулярніших підлітків у світі. На відміну від Джейка Ллойда, його ніхто не поливав брудом, а навпаки нахвалювали талант, впізнавали, фотографувалися, брали автографи та називали головним відкриттям року. Проте з такою шаленою популярністю і тотальною увагою оточуючих молодий актор не зміг впоратись психологічно. Едвард засвітився в низці скандальних ситуацій, пристрастився до алкоголю та наркотиків. Акторська кар'єра пішла під укіс, і проблеми почали зростати, як снігова куля. Ферлонг втратив абсолютно все та опустився на самісіньке дно. До речі, нещодавно 46-річний актор повідомив, що замінив зуби та крок за кроком намагається повернути контроль над життям.
Один із найуспішніших серіалів каналу Дісней була Ханна Монтана. На перший погляд, добрий сімейний сітком, який протягом 6 років вправно розважав юну аудиторію та розрісся у величезну та неймовірно прибуткову франшизу, сильно підкосив головну героїню, яку виконала Майлі Сайрус. Компанія у властивому їй стилі контролювала буквально кожен крок дівчини, починаючи з обов'язково веселого настрою і закінчуючи її вбранням, поведінкою та транслюючими на публіку думками. Юна співачка щодня перетворювалася в абсолютно іншу людину, фарбувалася, одягала перуку, посміхалася та жила по сценарію. Однак за лаштунками та вдома, залишаючись один на один із внутрішніми демонами, Майлі не розуміла, хто вона, а постійні тривоги, одержимість недосконалістю та депресія нещадно мучили дівчину та відображалися на відносинах з рідними і друзями. Усвідомивши, що Ханна Монтана понівечила її життя, а альтер-его в перуці вже давно не відповідає віку, Майлі Сайрус покинула образ милої принцеси Дісней та відправилась у тернисте плавання, неодноразово відкриваючи себе заново. Закінчив ролик я саме серіалом, адже якщо вам дійсно сподобається тема, наступний присвячу багатосерійним проєктам, які також негативно вплинули на життя акторів. На сьогодні в мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі!